Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста дванадцяти тисяч чотирьохсот сімдесяти особин за добу сімсот десять і поранено триста тридцять сім тисяч чотириста десять песиголовців за добу дві тисячі сто тридцять, танків три тисячі вісімдесят чотири одиниці за добу, чотири бойових броньованих машин шість тисяч сто п'ятдесят чотири одиниці за добу, сім артилерійських систем дві тисячі сімдесят три одиниці за добу, чотири реактивних систем залпового вогню чотириста тридцять чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті сімнадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят п'ять одиниць, гелікоптерів двісті сімдесят п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот шістдесят одиниць за добу, чотири крилатих ракет сімсот двадцять три одиниці, кораблів катерів сімнадцять одиниць за добу, один автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот сімнадцять одиниць за добу, вісім спеціальної техніки сто вісімдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!